Ну що, друзі, я дістався ще одного саду. Подивіться. Ось така краса перед вами відкривається, коли ви заходите сюди. Це регулярний сад, регулярний парк, воно зветься. Альтанки, липи підстрижені. Це е, парк, сад Принц Георг. Ой, так пахне навозом. Страшне. Може, я вступив кудись? <laughs> Аж, аж дико. Ну, там, де воняє, там і пахне, як то казали. Тут реально органічне <laughs> земледілля. Оце так підстригають ліпи. Липи. Вон, їх можна стригти, як захочете. Але спочатку треба оці гілки розтягувати, щоб вони зафіксувалися так. Яблуньки. Раніше, в середні віки, так робили всі сади, парки отакими геометричними тут, принаймні. Така краса. Можна посидіти, полюбуватися, помилуватися. Я, звичайно, йду в те красиве будівлю, в ту. Блін, ну тут реально понакидали навозу люди. І потім піду туди. І от перед вами відкривається вид цього палацу, не палацу, не знаю, що це. А тепер зблизька зніму вам цю красу. Ви лише подивіться, як все красиво розмальовано, ці апельсинові дерева, ці візерунки з тінями, з усім. Такі двері. Апельсинові дерева — це просто шик. Дуже красиво. Дуже-дуже-дуже. Ось так. Ну і ось так ця краса виглядає трошки здалеку. Цей колір, апельсини, зелений і жовтий, помаранчевий колір, вони якусь радість дають. Не знаю, ну реально дуже красиво. Зніму аж спеціально ще. І маленькі яблуньки такі, ви погляньте, який красивий садок.
Дуже гарно. Регулярно. І по центру, я думаю, фонтан. Так, бачите, фонтанчик. Вода зелененька. Піду. А тут величезна кількість трав. Оце розмарин. Ви знаєте, що в середні віки були при кожному там замку, палацу сад, овочеві сади. Городами не називали їх, а овочеві сади. І росли різні трави, прянощі, овочі, фруктові дерева. Все це для багатіїв, для знаті. Цей кадр просто має бути з цією білою лавочкою, з цим будиночком, з цим садом, і з цими липами, неймовірно гарними. А ви тільки уявіть собі, як буде красиво пахнути, коли вони зацвітуть. І ось цей регулярний сад теж вам. Регулярний, тому що він чітко геометричні форми має. Саме тому цей вид саду називається регулярний. Навіть гуляти таким садом приємно. Самшитик, бачите, поїло якесь щось. Це сонячний годинник. І ось такий прекрасний прудик. Знаєте, для чого прудик? З нього можна ще й поливати непогано. От. Плюс він дає прохолоду рослинам від вологи, яка випаровується влітку, в спеку. Подивіться, як красиво. Це теж липи. Але вони ще маленькі, з них зробили ось таку красу. А це сад. О, сад цитрусовий. М-м-м. А чи знаєте ви, що на зимку ці цитруси ховають? Е, у них спеціально ці такі на ножках маленьких, тому що під'їжджає, ну, раніше, мабуть, на тачках якихось, а так під'їжджає зараз е, погрузчик такий і їх вивозить, завозить в тепло. Ось так. Подивіться, яка краса. Тут спеціально зробили прорізь, щоб можна було милуватися тією частиною саду. Боже, які розумні люди це все робили. Скажіть мені.
Подивіться, яка краса. Тут спеціально зробили прорізь, щоб можна було милуватися тією частиною саду. Боже, які розумні люди це все робили. Скажіть мені. Тільки заради вас я прийшов сюди, щоб зняти поближче, а тут все закрито. А, ну ось так якось. Воняє, так воняє тим навозиком, але тим не менш.